Всім вітання, друзі! Ви на каналі Клювака Андрія Котюха. І ми знаходимося на набережній чарівного гарного міста Українка. Тут сьогодні йде тренування, підготовка до чемпіонату України з ловлі фідером. Переможці цього чемпіонату, ну там як перед цим кубок був, поїдуть представляти Україну на чемпіонат світу. Ми сьогодні, нам таке щастя випало в команді Пугач Тім. Е- допомагаю, дивлюся, знімаю для вас, покажу вам все як є, як іде підготовка, е- тренування, все побачите впереді. Приємного перегляду.
Як на лоджії. Як на лоджії.
Доставка опарика. Ідуть е, офіційні тренування. Офіційне тренування, то есть, тобто до спортсменів в зону вже заходити не можна. Має право заходити тільки суддя. Моя задача як координатора, мене поставили шпіоніро голубіро. Шпіонити, рахувати, скільки, хто скільки риби спіймав, яка дистанція працює, поводок, зібрати максимально більшу інформації. Е, так, присяду, щоб вітер вам не мішав. Отут от слідкував я за командою «Флагман». Максимально все записував в телефон. Вони дві з половиною годинки половили, зважились. Я подивився от всю інформацію максимальну, яку я зібрав. Також наші координатори по всім іншим командам так само стоять. Ну і в кожної команди також є координатори, які стоять, відслідковують, записують, збирають інформацію. От так воно працює. Завтра, коли будуть змагання і післязавтра в турах, також в кожному секторі, там в залежності від жеребкування, буде стояти координатор. Головний тренер буде ходити, збирати інформацію, де що працює, і передавати цю інформацію спортсменам, приймати рішення, на яку дистанцію ходить, на який ловити. От зараз будуть вони змінять тактику, більш за все змінять тактику е- і будуть ловити далі, а я буду слідкувати. Обов'язково напишіть в коментарях, цікаві вам такі формати змагань. Мені от прям дуже цікаво поспостерігати за спортсмен-, за спортсменами. Декілька годинок тренування. Це перші серйозні твої змагання будуть, так? Ми в тебе віримо. Тримаємо за тебе кулачки. Все, кінець е, тренувань. Спортсмени починають збиратися. Йду з своєю інформацією, навіть ви бачите, павер підключив, тому що писав постійно. Е, до нашого тренера передам йому всю інформацію, він її обробить. Команда там про це все буде спілкуватися. І будуть завтра, якісь на завтра робити висновки. До речі, зараз подивлюся, скільки наші спортсмени наловили. Дуже цікаво. Мені здається, що набагато більше, але побачимо.
Повернувся до команди, там всі вже збираються, а Пугач тім ще ловить. До кінця, до останнього тренування весь час. Я думаю, ці тренування, от тут Євген Конішевський сидить далі, вони тренуються вже з вівторка, сьогодні п'ятниця, тобто вже четвертий день тренувань. Я думаю, ці тренування мають дати результат. Мають вони розібратися з рибкою. На контрольному тренуванні е, наша команда показує кращий результат. Ну, от, як я побачив, вони до останнього краще. Із-за чого краще? Дистанція. Е, працює реальна дистанція. Багато різних є нюансів, але, на мій погляд, працює дистанція.
Так.
Ловись, ловись, рибочка, гарна та всіляка, а із вас підписочка на канал Клювака.
А, раки, да, есть раки.
Не беріть собі гріха, підпишіться на канал Клювака від Андрія Котюха. І дивіться серіал. Ловись, ловись, рибочка, гарна та всіляка, а із вас підписочка на канал Клювака.
Тут йде приготування конопельки. Там хлопці готують, маркерять водилище. Так виглядає наживка на завтра. Різнокольорова. Черв'ячки, опарик. Це все на одну команду. Тут миється мотиль. Вечірня підготовка.
Да, семьдесят, ну, восемьдесят ворота катушки где-то плюс-минус в этих пределах.
Координатор розказує, що як іде було.
У него, у Вадима и у Алиферова была дальняя дистанция восемьдесят оборотов в секунду.
Хлопці в'яжуть видочки. Чемпіони світу. На секундочку.
Первый час.
Дивіться, як співпало. Координую в зоні Д. І тут три блогера відразу. Роман Кравченко, Євгеній Конішевський, канал Конішевський ловить. І Поліщук Фішинг. А ну, обов'язково в коментарях напишіть, кого саме ви дивитесь з цих трьох блогерів.
І не забувайте підписатися на всіх трьох. Я перевірю особисто.
Олійник Сергій. Ні хвоста, ні луски.
п'ять кілограм сімсот сорок два грама. Рибу з води. шість кілограм двісті сімнадцять грам.
Форма еще полкило.
п'ять кілограм тридцять сім грам. два кілограма сто шістнадцять грам.
Вбивця пінки.
И ловили ближе, ты понял? Потому что
Що ми там тренувалися?
Буду есть. О, зубами. Друзі, сьогодні другий тур, фінальний тур. Вчора команда виступила дуже слабо. Класно виступила команда Ні хвоста, ні луски. Зараз тут закріплю е- списки, е- хто переміг, хто скільки риби наловив, хто скільки балів набрав. Е- команда розібрала помилки, зробила висновки. Я думаю, сьогодні результат буде набагато кращий. Який він буде, побачимо, звичайно, побачимо. А ви в коментарях напишіть, за кого ви вболіваєте, чи за кого вболівали, яка команда вам більше імпонує, чи можливо якийсь саме спортсмен один. Так, напевно, дуже важливо, що в команді е, немає е, зараз Олексія Пугача, капітана. Він зараз тренується до чемпіонату світу по карпфішингу, тому команда без його. Можливо, це вплинуло на вчорашній результат. Напишіть саме про це, як ви думаєте, вплинуло це чи ні. Дивіться, яка гарна погодка.
Вітру немає, штіль, водичка, природа. Ви обожнюєте це? Іде перевірка прикормки. Спортсмени готують, показують, показати все, що в їх є. Має бути всіх норма. Тут в нашій зоні от перевірочка.
Я просто фоткатися люблю. Добрий ранок.
А я разрешаю це делать. Владик, Владик, іди дивись.
Можеш два рази. Я запрещаю вам срать. Добрий ранок.
Добрий ранок. Так, у мене дев'ять літрів, вісім літрів прикормки.
Попапчики?
Да.
Я понял.
Білі пакети рулять. Животина.
Ага.
Літр два. Два з половиною і мотиль.
Літр два з половиною мотиль.
Якби кукурудза була в качанах, ми б перегостилися так.
Все. Та можна ложку дати, бачу. Це сухі.
Ти провір?
По-англійськи написано, я думаю, що воно значить.
Семь, восемь, девять, десять, два по ноль пять, одиннадцать, два ноль
Угу.
Я трошки понятно.
двенадцать. Ну, команда.
Да, да.
Литр, полтора, два, два с половиной.
Там нічого, да?
Это тренера сумочка, не знаю.
Все.
десять. один вісімдесят. Ага. Бачу.
Зараз йде стартовий закорм. Координатори максимально високо, щоб дивитися, хто і які точки, які дистанції максимально кормить, щоб передати цю інформацію спортсмену через тренера, тренеру, щоб він вирішував капітану, щоб він вирішував дивитися, хто як кормив, де кормив і в кого де що ловиться.
Красавчик, Коля.
п'ять кілограм п'ятсот шістдесят сім грам. вісім кілограм двісті вісімдесят шість грам. шість кілограм сімсот тридцять один грам. чотири кілограма триста дев'яносто п'ять грам.
Папа, интересно, кто-то щучку выловил?
Я бачу, що
шістдесят два одинадцять.
Ну, которых
шість кілограм двісті двадцять три грама. Ну це карп. Це карп. Було б по, по полбала. тридцять один шістдесят сім. три кілограма сто шістдесят сім.
Команда «Флагман». Ты только за, ты только за бычком не потяни.
п'ять кілограм триста тридцять два грама.
Вес двадцать пять килограмм, двести грамм.
сім кілограм чотириста шістдесят сім грам. сім кілограм сімсот шістдесят шість грам. сім кілограм сімсот дев'яносто чотири грама.
Це найбільше?
шість кілограм шістсот шістдесят один грам. дев'ять кілограм сто вісімдесят два грама.
Ну.
Все, перевіряємо. чотири кілограма дев'ятсот двадцять п'ять грам.
Одна рибка.
п'ять кілограм п'ятдесят три грама. вісім кілограм шістсот двадцять два грама.
Она думала, может, ты в любви хотела ей признаться.
сім кілограм сімсот двадцять один грам. п'ять кілограм сімсот дев'яносто п'ять грам. п'ять кілограм триста грам. шість кілограм двісті двадцять два грама.
Яких ми змогли провести цей сезон чемпіонату Кубок України дві тисячі двадцять п'ятого року. А це саме Збройні Сили України. По-перше, хлопці, ми маємо подякувати. Ми пом'янули, пом'янули їх. Ми маємо подякувати.
Наловили і відпустили двісті дев'яносто п'ять кілограм триста сімдесят чотири грама. Молодці. І так. Особистий залік. Десяте місце. Конюшевський Євгеній. Дев'яте місце. Пронін Вадим. Восьме місце. Шимко Сергій. Сьоме місце. Олійник Сергій. Шосте місце. Кравченко Роман. П'яте місце. Сокол Андрій. Четверте дерев'яне. Страшний Олексій. Бронзовий призер сумою місць два з вагою шістнадцять кілограм сімсот сімнадцять грам. Представник Київської обласної федерації риболовного спорту, команда «Флагман» Анайко Андрій.
Сума місць два. З вагою вісімнадцять кілограм дев'ятсот дев'ятнадцять грам. Запорізька обласна федерація риболовного спорту. Команда «Ні хвоста, ні луски». Твердохліб Роман. Вага дев'ятнадцять кілограм двісті п'ятдесят два грама. Запорізька обласна федерація риболовного спорту. Команда «Ні хвоста, ні луски». Борсук Дмитро.
Бля. А що балів не хватить?
Це команда ю еф сі Watch Team. Сума місць тридцять вісім. Бронзовий призер. Сума місць тридцять два. З вагою п'ятдесят шість кілограм шістсот чотири грама. Київська обласна федерація риболовного спорту. Команда «Флагман». А саме Буглак Євгеній, Анайко Андрій, Поліщук Олександр, Міщук Андрій, Жаворонков Дмитро, Гладков Юрій та Гімбарський Лев. Ті, що були заявлені. Федерація риболовного спорту. Берег Фідер Тім. Кравченко Роман, Левичук Володимир, Шимко Сергій, Гололобов Дмитро, Пронін Вадим, Пронін Анатолій. вісімдесят п'ять кілограм вісімсот дев'яносто шість грам. Запорізька обласна федерація риболовного спорту. Ні хвоста, ні луски. Страшний Олексій, Борсук Дмитро, Сокол Андрій, Олійник Сергій, Твердохліб Роман, Крапільчук Артур і Марченко Андрій.
Вітаю з другим місцем в зоні.
Дякую.
Там нагородження тебе теж треба привітати. Перші змагання і так чотенько.
Дякую. Дякую.
Що вітаю. І Володаря вітаю. Друзяки, ну от і закінчились такі чудові вихідні, чудовий вікенд в компанії такої класної команди. Нажаль, вона і в другий день не порадувала перемогою. А хотілося, я думаю, ви всі за неї саме вболівали. Як і всіх в житті є злети і падіння, щось пішло не так, розбиралися, розбиралися, начебто з усім розібрались. І на тренуваннях було все чітко, класно, ловили, ну, достатню кількість риби для того, щоб займати перші місця, для того, щоб все вийшло.
А в турі щось пішло не так, і в другому турі вроді би і поняли, і розібрались, але все одно щось пішло не так. Можливо, капітана команди не було. Ну, це дуже це важливо, це неможливо, а це точно вплинуло, що не було Олексія Пугача, що він за кордоном тренується до чемпіонату світу по, по короповій ловлі. Тому якось так впевнений, впевнений, що в них будуть перемоги. Чому не знімав в турах? Е- дуже відповідально підійшов до своєї роботи, постійно виконував, робив свою роботу, тобто знімав до і знімав після. Е, вчора, так як вчора був такий прям провальний він, е, навіть от ну, так виступили, знаєте, який настрій, навіть не було от, які емоції передати. Перед емоції, що нічого не вийшло, він таке, знаєте, з похнюхли, похнюпленим носом був. Е, без настрою, як би це сказати. Маємо, що маємо, як то кажуть. Я впевнений в цій команді, що вона ще дасть і покаже там чемпіони України, чемпіони світу в тій команді. Ну, трішки не сложилось, трішки пішло не так. Вам, якщо сподобався відосик, е, хочете таких побільше відосиків, вподобаєчку поставили, підписалися на канал, е, написали коментар, е, поділились з другом рибацюгою моїм каналом або моїми відосами. Також, друзі, не забуваємо, в нас розіграш на тисячу підписників, підписників, так, на тисячу підписників, підписочників вас на тисячу розіграю, знаєте що? Правильно, карповік, розіграю карповік серед підписників. Також е, в наступну суботу, ну, тобто в цю суботу, що буде, дитячі фідерні змагання я провожу. Провожу їх в Козаровичах. Вся інформація, номер телефону я залишу в описі, мій номер телефону. Щось потрібно, звертайтесь. Всім ні хвоста, ні луски. Па-па!